Жебраки від науки. Українські вчені нарікають на нестачу фінансування та погрожують всеукраїнським страйком. Мало того, що недоотримали грошей в цьому році, пояснює голова профспілки Національної академії наук Анатолій Широков, уряд надумав обділити їх і в наступному році. У проєкті держбюджету на 2013 закладено 2,5 мільярди гривень, а це становить лише 65% від їхніх потреб. Якщо влада найближчими днями не почує науковців, на вулиці вони планують вийти у середу 10 жовтня. В уряді пояснюють, порівняно із 2012 роком фінансування на 13-й все ж збільшено, хоч і не в тих об'ємах, яких хотілося б. Нагадаю, члени Академії наук уже виходили пікетувати Кабмін цієї весни.
3 тисячі, вибачаюсь, 111 гривень середня зарплата у академії. Ще в радянські часи за оплатою праці ми не були першими, але третє, десь максимум четверте місце стабільно займала наука і наукове обслуговування. Ну, зараз ми десь там знизу пасемо. На науку грошей немає. Але всі ж люди, хто не сліпий, бачать, як дерибанять мільярди і мільярди з державного бюджету.
Да, заложено в бюджете, вот, в том варианте, который мы представили Верховный Совет, увеличение на заработную плату и на приобретение необходимого оборудования лабораторного. И сейчас вот мы ведем, наша рабочая группа правительства ведет переговоры с руководством Академии.